Вітаю вас, малята! Щоб здоров'я міцне мати, про всі частини тіла потрібно добре знати, щоб за ними вірно і гарно доглядати. І неодмінно повинен знати ти, як своєму організму зможеш допомогти. Не знав хлопчак Петрусь будову свого тіла. Зустрів малу Оленку, вона все розповіла.
Петрику, привіт! А, ти чого такий брудний та неохайний? Ти що, не знаєш, що за своїм тілом треба доглядати? Тримати завжди його в чистоті. Ти знаєш, з яких частин складається наше тіло? Не знаю. То я тобі зараз розкажу. Ось дивись, наше тіло влаштовано так. Голова поміщена зверху. Вона з'єднується з тулубом за допомогою шиї. Зверху до тулуба кріпляться руки. У рук є долоньки, а на них пальчики. Знизу до тулуба кріпляться ноги. Ми можемо робити багато рухів: стрибати, бігати, ловити м'яч та багато іншого. А допомагає нам наше тіло. А тепер роздивимось, що є у нас на голові. Це око. У кожної людини їх два. Для чого нам потрібні очі? Щоб бачити все навкруги. І райдугу, яскраве сонечко, маму з татом та своїх друзів. Це ротик. Він в нас один. Ротик вміє розмовляти, співати та відчувати різні смаки. Солодкі, солоні, кислі та гіркі. Це вушко. У людини їх два. Вуха нам потрібні, щоб чути і розмову, і музику, спів пташок та багато чого іншого. Пізнали, що це? Це ніс. Носиком ми дихаємо та відчуваємо багато запахів та ароматів. Ну що, Петрику, тепер ти знаєш про частини тіла, а я принесла тобі речі, які допоможуть доглянути за собою. Ось дивись, що там.
Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю та від неї худну. Це мило. Маю я зубів багато, розчешу вас, як на свято. Гребінець. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Це рушник. Хвостик з кістки, а на спинці щетинки. Це зубна щітка. Петрику, дякую тобі за квіти. Який ти став гарний, чистенький та охайний. Тепер я буду таким завжди.
Дидактична гра «Органи чуття» від Петрика та Оленки. Загадки відгадайте, органи чуття називайте. Маленькі, кругленькі, а весь світ бачать. Очі, молодці! Завдяки їм ми можемо бачити все навкруг. Сопе, хропе, часом чхає, людині допомагає, повітря вдихає, запахи відчуває. Це ніс. З допомогою носика ми дихаємо і відчуваємо запахи. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє і весело співає. Вуха. З допомогою вушок ми чуємо навколишній світ. Дві матері по 5 синів мають і на дотик все відчувають. Так, звичайно, це рука і пальці. За допомогою них ми можемо відчувати все на дотик. В глибокій печері змія живе, смаки розпізнає, людською мовою розмовляє. Звичайно, це рот і язик. З їх допомогою ми розмовляємо і розрізняємо смаки. Дітки, а тепер назвіть, який орган чуття допомагає нам дивитися телевізор? Звичайно, це очі. А що допомагає нам чути музику? Наші вушка. А як ми відчуємо смак морозива? Завдяки ротику та язичкові.
З допомогою чого ми побачимо сонечко? З допомогою оченят. А як відчуємо смак лимона? Звичайно, ротиком та язичком. А як ми дізнаємося, що подушка м'яка? Звичайно, нам допоможуть наші пальчики. А що нам допоможе відчути запах сміття? Звісно, наш носик. А як дізнаємося, що камінь твердий? Звичайно, ручки та пальчики допоможуть. А що допоможе нам почути вранішню пісню півника? Наші вушка. А з допомогою чого відчуємо приємний аромат парфумів? Допоможе носик. Молодці! А Петрик з Оленкою прощаються з вами, і я кажу до побачення!